Всім привіт, лисенятка! На зв'язку знову Гурен, і я рада вас бачити знову на моєму каналі. Хто до нас приєднався вперше, то вітаю вас на моєму каналі. Мій псевдонім Гурен, і я українська художниця. Малюю в аніме стилі і також малюю на замовлення. Буду вдячна за вподобайку, підписку, дзвіночок не забудьте поставити, щоб не пропускати вихід нових відео. І тепер перейдемо до суті сьогоднішніх наших замальовок. Я взагалі не планувала випускати це відео, але зорі так зійшлися, доля так склалася, що це відео все ж таки ви сьогодні побачите. Користуючись моментом, я хочу привітати всіх з Днем закоханих. Навіть якщо у вас зараз немає пари, я хочу побажати, щоб в майбутньому знайшлася людина, яка розділить ваші інтереси, розділить ваші життєві цілі і також піде з вами одним шляхом самовдосконалення. Ті, хто зараз вже закоханий, хочу побажати вам взаємних почуттів. А ті, хто взагалі не хоче собі пару, я хочу побажати, щоб ви знайшли спокій і любов самі в собі і змогли не отримати, знаєте, такого крінжа <laughs> від цього дня, щоб він вас не дуже сильно дратував. На фоні я буду малювати своїх персонажів Асакуру і Nonaia, з якими я планую колись випустити комікс або зробити гру, або візуальну новелу, дивлячись з того, наскільки мене вистачить в плані творчого ентузіазму і вміння освоювати нові навички. Тому що спроби в розробку ігор в мене були, але візуальні новели мені створювати ще не доводилося. Якщо в когось з вас був досвід створення візуальних новел, то мені хотілося б почути, в яких програмах ви створювали, що вам було найскладніше освоїти і якими уроками користувалися для того, щоб створити свою першу візуальну новелу. Тому що мені ця тема дуже цікава, в мене є багато історій, але відмалювати їх повністю у вигляді коміксів для мене це важко. Мені здається, легше все ж таки створити візуальну новелу, щоб було декілька емоцій персонажів і потім змінювати фони і діалоги. Але тут вже, знаєте, на поціновувача. Історія про Асакуру і Nonaia – це історія про велике, глибоке, щире кохання, в першу чергу. І Асакура – це як образ кошенятка, а Nonai – це щось середнє між лисом, якимсь сукубом і вороном, напевно, тому що в нього є довгі лисячі вушка, в нього є хвостик, як у сукуба, з сердечком на кінчику, і в моменти <clears throat> особливих, скажімо так, емоційних потрясінь у нього з'являються чорні красиві крила, які зазвичай в повсякденному житті він ховає завдяки певному магічному пластирю, який ліпить собі на носика.
З ними хочеться створити декілька історій з декількох паралельних всесвітів, де вони можуть існувати. Перша історія буде передбачати знайомство з цими персонажами через їхню взаємодію в образі студентів, де вони навчаються в якійсь незвичайній академії, де вперше знайомляться і відчувають перші почуття один до одного. Друга історія буде пов'язана зі світом японської міфології, де існують всілякі йокаї, оні і багато різних фантастичних істот, духів і тому подібне. Тому я думаю, що в плані захопливого сюжету ця історія першій не буде поступатися. І третя історія буде пов'язана з моїм коміксом, який я малювала колись дуже давно. Називався він «Трансцендер». Хто зі мною вже довгий час перебуває, то пам'ятають цей комікс, який я, на жаль, так і не завершила. Але ця ідея засіла глибоко в моєму серці. Я думаю, що це просто проєкт мого життя, який я колись зобов'язана буду завершити, щоб закрити цей гештальт і рухатися далі в творчому плані. Боже, чому я така повільна і так, знаєте, невідповідально ставлюся до деяких речей, які насправді для мене є важливими. Але я спробую <laughs> виправитися колись і доробити цю історію. Так от, третя історія пов'язує цих персонажів саме з моїм коміксом «Трансцендер», де вони потрапляють в світ моїх персонажів Гурен і Деніела, де вони знаходять собі місце і щасливо проживають своє життя, обираючи для себе ті заняття, які їм до вподоби. Наприклад, Nonai починає торгувати високоякісним чаєм. Тому я сподіваюся, що ви побажаєте мені успіхів у моїх планах і в моїх починаннях. І я також сподіваюся, що все, що я задумала, зможу реалізувати, не дивлячись на ті умови, в яких ми зараз всі опинилися через цю війну. Останнім часом у мене з'явилася нав'язлива думка оновити свої гаджети для малювання. Зокрема, хочу оновити планшет. У мене Samsung ес шість Lite. І я подумаю над тим, щоб його продати і придбати собі або більш нову модель по типу Samsung ес дев'ять, або взагалі піднакопичити грошей на iPad. Хоча, чесно кажучи, для мене до душі ближче Android <laughs> пристрої, тому що це якесь рідне і своє. Але навіть з точки зору чогось нового, мені просто цікаво відчути, як це малювати на iPad. Тому що в мене немає друзів, у яких є iPad і Apple Pencil. І Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи в магазинах Apple є якісь тестові варіанти, на яких можна це спробувати. Тому тут бере гору моя цікавість <laughs> і е, хочеться дійсно порівняти пристрої Android і Apple. Особисто для мене це дуже дорога цяця, і зараз я, напевно, не зможу її собі дозволити, і доведеться довго накопичувати на неї, ну, беручи до уваги те, що у нас, в принципі, війна, а з початком війни моя зарплата не те, що не виросла, вона ще і зменшилася, а робота <laughs> збільшилася. От, ну, тому, якщо хтось хоче допомогти фінансово в цій маленькій цілі, посилання на донати я залишу в описі під відео. <clears throat> Але це зараз поки що навіть не головне. Тому я просто міркую над тим, яку техніку в подальшому мені треба буде оновити, тому що час іде, вимоги до техніки змінюються, і я на роздоріжжі, тобто або iPad, або Samsung ес дев'ять, або я взагалі задумувалася над екранником якимсь від Huion, наприклад, але мені дуже важливо, щоб пристрій був мобільний, тому екранник я поки що не розглядаю, поки іде війна. В будь-який момент я хочу мати при собі можливість малювати, навіть якщо доведеться кудись переїжджати. Тому на даний момент маємо те, що маємо. Поділилася трошки з вами своїми переживаннями, планами, і аж на душі стало легше. Взагалі цей день у нас на даний момент дуже похмурий і трошки навіть дощовий якийсь, багато тривог сьогодні було. Але чомусь у мене настрій сьогодні дуже навіть непоганий. Я сподіваюся, що ви приємно провели зі мною час, не пожалкували. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, залишити коментар будь-який, мені буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своє кохання, бережіть любов до себе. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Сподіваюся, що мій малюнок вам сподобався. Бувайте!